Минулої п'ятниці у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» відбулась подія, яку чекали багато поціновувачів сучасної української музики. На сцені з першим сольним концертом виступила талановита виконавиця DOMIY.
Тепло так, тепло так, тепло так. З тобою тепло так, з тобою тепло так.
Протягом концерту DOMIY виконала свої найкращі пісні, які розповідають про кохання, втрати, надію та силу духу. Її мелодії та слова змушували замислитися, відчувати та насолоджуватися кожною миттю вечора. Глядачі відзначили, що особливістю виступу стала не лише чудова музика, а й щирість виконавиці.
Це дуже душевні пісні, які не тільки створюють позитив і вкладають в душу якісь позитивні такі моменти, на яких ти тримаєшся далі. Дуже дякую DOMIY за її пісні.
Ми з дівчатами, нашою компанією вирішили собі зробити таке маленьке свято, тому що зараз дуже мало поводів, як то кажуть, для радощів. Ну, в неї такі пісні мелодичні, життєві, спокійні. Да.
Співачка українська, тому вирішили завітати, <laughs> подивитися її творчість.
Глядачі не приховували своїх емоцій, реагуючи на кожну композицію оплесками та підспівуючи знайомі тексти. Особливо теплий прийом отримали пісні, які вже стали популярними серед її шанувальників.
Як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа. І знову джміль розмружить квітку, літо гратиме в лото.
Цей концерт показав, що музика DOMIY має силу об'єднувати та надихати. Її дебютний концерт у Кременчуці залишив відчуття щирості та справжньості, які запам'ятаються надовго. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.